Усім привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. І сьогодні я хочу вам показати, як я в'язала ось таку оборочку на сукню для ляльки. Вона мені дуже-дуже подобається, тому я вирішила зв'язати так, якби разом з вами, так, поділитись разом з вами. Отже, давайте її розглянемо трошки детальніше. Нам потрібно взяти чотири кольори, так, які нам подобаються, або які так, як би сказати, доповнюють одне одного. Отже, Отже, давайте розпочнемо в'язати. Так, я підготувала ось такі кольори. Так, ось такі вони в мене будуть ось так. Так, і зразочок ось такий. Так, розпочну я, напевно, з зеленого. Так. Так, приєднуємо нашу ниточку. Так. Так. Петлю закріплення так само рахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Так, набираємо ланцюжок із восьми повітряних петель. Так, далі, напевно, візьмемо ось цю. В наступну також приєднуємо цю ниточку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Так, набрали. Так, далі жовтенько візьмемо. Також приєдную. Вона, цей, ця оборочка, вона в'яжеться дуже легко. Правда, кінчики потім ховати незручно. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ось так. І четвертий колір так само приєдную. Це в мене буде рожевий такий.
І також наступну, наступний стовпчик приєдную і в'яжу вісім стовпчиків. Вибачаюсь, ланцюжок з вісьми повітряних петель. Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Так. Ось так ми вже пров'язали. Так, оцих три кольори ми їх так якби підгинаємо донизу, до самого першого зеленого. І в наступну, п'ятий, наступний п'ятий стовпчик я приєдную його з'єднувальною петлею, так. І набираю знову ланцюжок з вісьми повітряних петель. два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Так, наступний у нас був колір. Так, ці також я так підгинаю. І так по черзі, як ми їх в'язали, ми будемо приєднувати. Ось так. Так і набираю ланцюжок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Так. Так, наступний у мене тут іде жовтий колір. Так. І отже, приєднуємо жовтий колір. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Набрали ланцюжок з вісьми повітряних петель. І ще залишилось приєднати рожевий. Так. Приєднуємо в наступний стовпчик, який вільний, з'єднувальним стовпчиком, так, і набираємо ланцюжок з вісьми повітряних петель. три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Набрали. Ось так у нас вже виходить. Ось так. Так, і знову розпочинаємо спочатку. Так.
Так, це за роботою я залишаю. І з'єднувальний. І вісім. один, два, чотири, п'ять, шість і вісім. Так. Так, ниточки трішки запуталися, треба було розпутати. Так, отже, беремо наступний, наступну, це наступний ланцюжок з повітряних петель. І також приєднуємо в наступну і набираємо ланцюжок з вісьми повітряних петель. два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. І ось так. І так ми будемо пров'яжемо, давайте самостійно аж до кінця. І тут я покажу, як закрити красиво. Так? Давайте самостійно, за таким самим принципом, так, по черзі приєднуємо кожен наступний, кожну, кожний наступний так, ланцюжок з повітряних петель. О, так, стовпчик, так. І набираємо вісім, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Тут ви будете самі вирішувати, чи вам в'язати повіт... ланцюжок, ну, чи будете затягувати, чи будете слабенько. Я в'яжу так посередньому, як то кажуть, золота серединка. Отже, тут нічого складного немає, продовжуйте далі, далі самі, так? І зустрінемося в кінці, коли я вам вже покажу. чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Так. Отже, дов'язуємо до кінця, так, самостійно. Ось ми вже майже дов'язали до кінця, так, давайте вже цей етап пров'яжемо разом. Саме головне не, не помилитися, о, за якою чергою йде який колір, так? Так, приєднуємо ще. Так, приєднали. Один, два, три, чотири, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Так, пров'язали. Так.
Під'єднуємо жовтий. Так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Так. І наступний. Так, отже, також приєднуємо вже в останню, останній стовпчик. І також робимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ось так. Так. Знаходимо зелений, так? І отже, в самий перший, так, в зелений, ось тут видно. Так, я приєдную, так, роблю закріплюючи і ниточку обрізаю. Отже, так, перший колір вже ми так під'єднали. Отже, наступний у нас, так, у мене салатовий. Також наступний ось тут він, так. Так, я ниточку від'єдную. Так. І в'яжу з'єднувальний стовпчик. На камеру це зробити важче. Так. Чи можна навіть отак його витягнути? Так, витягнули. Беремо голочку, так, і сюди ж її виводимо, цю ниточку. Ось так. Наступний в мене рожевий, так? Так, рожевий. Тут трошки важкувато, але результат того вартує. Так, з'єднувальний стовпчик.
Підтягую. Так, голка. І виводжу його. Ой, ні, бачите, я неправильно приєднала тут. Зараз я його розпущу. Так, бачите, я її приєднала ще раз сюди, а нам потрібно її ось сюди приєднати. Так, жовту я пропустила. <laughs> Я ж дивлюся, що я щось помилилась. Так, ось жовту беремо і приєднуємо в жовту, так? Так, витягуємо. Так, і рожева. Так, тепер я беру голку і зараз заховаю всі ці кінчики, виведу їх на другу сторону. Так, і ось так. І ось так така красота виходить. Тут і залишається поховати всі ці кінчики. Да, це трошки важко зробити, тому що, ну, я деякі ховала таку по ланцюжку, деякі у, <clears throat> у саму основу, так. Ось, зараз я покажу. Ось трошки я намучилася з ними, але воно з цієї сторони зовсім і непомітно. І ось така красота виходить. Результат того вартує, ниточки путаються, так, коли в'яжеш, трошки незручно, але результат він просто бомбезний. Отже, всім дякую за увагу. <clears throat> В'яжіть разом зі мною і до наступних зустрічей.